Українська мова – одна з найголовніших цінностей нашої країни, наша гордість і наш скарб.
Щороку восени відзначаємо День української писемності та мови в пам'ять про преподобного Нестора Літописця. Свято нагадує про давність української мови, яка є єдиною державною, про історію її створення, розповідає про розвиток української писемності та й взагалі популяризує українську мову в Україні та за кордоном.
Скільки літер в сучасному українському алфавіті?
В сучасному українському алфавіті 33 літери.
Назвіть найменшу одиницю мови.
Найменша одиниця мови – це звук.
Яка стаття Конституції України гарантує статус державної мови?
Стаття номер 10 Конституції України гарантує українській мові статус державної.
З якого року почали в Україні відзначати День української писемності та мови?
В Україні почали відзначати День української мови та писемності з 1997 року за наказом президента Леоніда Макаровича Кучми. У 2023 році за наказом президента Володимира Олександровича Зеленського свято перенесли з 9 листопада на 27 жовтня з переходом України на григоріанський календар.
Назвіть найбільшу одиницю мови.
Найбільша одиниця мови є текст.
Кому належать слова, як парость виноградної лози, плекайте мову, ненастанно політь бур'ян?
Ці слова належать Максиму Тадейовичу Рильському, українському поету, академіку, перекладачеві та громадському діячеві.
Кого вважають батьком вітчизняної історії і словесності?
Батьком вітчизняної історії та словесності вважають Нестора Літописця.
Як правильно писати власні назви?
В українській мові ми пишемо власні назви з великої літери.
Скільки голосних звуків в українському алфавіті?
В українському алфавіті 6 голосних звуків.
На яку літеру в українській мові починається найменша кількість слів?
В українській мові найменша кількість слів на літеру Ф.
На яку літеру в українській мові починається найбільша кількість слів?
В українській мові найбільше слів починається на літеру П.